Добрий ранок, друзі мої. На вулиці дощ, вітер. Я б сказав, максимально неприємна погода, але я кожен день загартовуюсь, відповідно, не дивлячись на це. На вулиці плюс 9. Неприємно максимально. Але що робити? 195-й день, а до цього ще 4 роки це терпів, так терплю. У мене все про кемпінг, все про туризм. Тільки з ліжка виліз. Кому цікаво, можете подивитись мої відоси в інстаграмі, на ютубі, в тіктоці. На туристичне спорядження буде знижка на те, яке я показую, за промокодами. Все знайдете в шапках профілю моїх соціальних мереж, а також на подорожі, на походи в гори і на сублімовану туристичну їжу. Шапки профілю моїх соціальних мереж. Бережіть себе і будьте здорові! Фух. Ну і всім дякую за перегляд.